Добрий день.
Добрий, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як змінилася ваша пенсія після суду? Яка була до, яка стала після?
Пенсия, знаете, ну как, ощутимо, ощутимо. Изменилась, было у меня где-то 6,5 тысяч.
Угу.
Вот, ну, стало 11 100.
На 4,5 тисячі гривень, виходить.
Ну, вот. Ну, десь так, да.
Угу.
Да.
Добре. А підкажіть, якої області суд розглядав вашу справу?
Харківський.
Добре, а за який строк у нас це вийшло зробити від моменту, коли ви нам документи надали свої, до моменту отримання безпосередньо вже пенсії перерахованої?
Да, месяцев 9. Да, где-то 9 месяцев.
Добре. Розкажіть трошки про себе. З якої структури звільнялися, з якою вислугою та з яким званням?
Прапорщик с авиации я, механик.
Угу.
С льготой у меня где-то 22 года выслуги.
Угу. Угу. Добре. Скажіть, будь ласка, можливо, були якісь у вас причини, чому раніше не зверталися, тому що в нас вже давно підстави є, сумніви.
Оце, мабуть, самий сложний вопрос, чому? От я як працював, то у мене товариш сусідньої групи, він уже давненько оформив все, а я не знаю, щось тягнув, тягнув.
Угу.
А це зустрів товариша, це ми в Чугуєві тут служили.
Угу.
От разом. Ну, він то побалакали, поговорили, він то розповів, що та як, та дав ваші координати.
Угу.
От. Ну, а що, чому, то я так довго, то, мабуть, жінка не дуже насідала.
<laughs> Тобто спусковий гачок спустила все ж таки жінка, да?
Да, самый, самый такой, так сказать, толкатель или как.
Угу. Жінки рухають прогрес, рухають чоловіків. <laughs> Да.
Согласен, да.
Добре. Чим найбільше сподобалась наша співпраця?
Надав всі дані, все і забув. І робилось.
Не лякалися, що це якби такий час, ми попереджаємо, що це не швидко, вам достатньо було інформації за весь період?
Да, ваша помічниця час від часу дзвонила, розповідала, що де, на якій стадії.
Угу.
Ну, все добре.
Добре. Чи рекомендували б ви нашу юридичну компанію своїм друзям?
Знаєте, рекомендував би. Ну, такі часи зараз, що майже нікого не бачу. От недавно, та недавно, вже, мабуть, рік буде. Зустрів теж сослуживця. Ну, він щось плакався, що у нього теж то подавав десь щось комусь там чи обобрали, ну, нічого не вийшло в нього. Ну, а у мене так, що я потім було б кому, так посоветував би, рекомендував.
Угу. Угу.
А так, ну що я живу в частному домі.
Добре.
Зараз такі времена, що дуже не погуляєш, та нікуди, он тільки з собакою.
Так що мало кого бачив.
Ну да. Ясно. Дякую вам за відгук. Для нас це дійсно дуже важливо. Бажаю вам мирного неба над головою та міцного-міцного здоров'я.